Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення і продовжуємо розглядати, яким чином зробити вишиванку. У мене розкладена заготовка на рукав, готова вже викройка, і хочу перенести саму викройку на тканину. Оскільки є візерунок, я намічаю перед тим, як викласти саму викройку, намічаю лінії закінчення малюнку, намічаю центральну частину малюнку з однієї та з іншої сторони. Беру свою викрійку. На викрійці так само намічаю середину, середину від точки П. І тепер зіставляю малюнок, щоб візерунок пройшов по лінії пройми, зіставляю намітки кінця візерунку, зіставляю центральну частину і закріплюю. В принципі, викрійка покриває малюнок на заготовці. Мене це цілком влаштовує, оскільки зможу вишити викрійку, вишити частину, вишити рукав у повному обсязі. Зіставляю намічені лінії. Так, в мене тут виходить, що все ж таки не вистачає тканини заготовки і треба її зміщувати. Інакше мені не вистачить на шви. Тож, трохи зміщую.
Відмічаю, треба перевірити, щоб однакова відстань була, там півтора сантиметри. Так. І обвожу викройку. Викройку можна знімати. Намітки є. При розкроюванні другого рукава, щоб вони були симетричні, викройку перевертаємо і таким, таким самим чином намічаємо на другому рукаві. Контур викрійки я оброблю контрастною ниткою, тому що в процесі вишивання може стертися. Я використовую маркер для тканин, він змивається водою легко, тож після того, як заготовка буде вишита, я її буду прати, висушувати, прасувати, а потім вже кроїти, відповідно з припусками на шви. Якщо ж ви використовуєте заготовку і малюнок не входить в рамки вашої викройки, то ви вже для себе фіксуєте, яким, яку частину вам вишивати, а яку залишати невишитою, яка піде в обріз або на підгин. Полотно, на якому є заготовка переду, складаю навпіл рівненько посередині візерунка, беру викрійку переду, Прикладаю і так само дивлюся, щоб були сантиметр півтора на край, на обробку країв. Викладаю викройку, фіксую її і так само обводжу. Після обведення також ниткою контрастного кольору зроблю намітки, щоб в процесі вишивки не втратилася розмітка викройки. Припуски на шви буду відмічати вже після того, як вишивка буде завершена. Залишається розмітити манжету. Манжета вимірюється об'ємом зап'ястка плюс п'ять сантиметрів. шістнадцять додати п'ять – двадцять один сантиметр. Відцентровую по центру і відмічаю. Це той діапазон, який мені потрібно вишити. Решта буде зайва, тобто вишивати немає сенсу. Манжета в мене буде проходити повністю по малюнку. То відмічаю ширину самого малюнку десять сантиметрів, відповідно нижче, щоб згорнути манжету навпіл, ставлю мітки.
Те саме роблю з другою частиною манжети. Отже, в принципі, цей прямокутник і є викрійка манжети. Тепер вишиваємо. Якщо вам було цікаве та корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слідкуйте за завершенням роботи над вишиванкою в наступних відео.